І так, я одразу поставив все на прогрів, все забив, ми потрішку покращуємося, змінюємо формат і, звісно ж, нам потрібні твої коментарі для того, щоб знати, в яку сторону краще покращуватись. Тож, не забудь поставити вподобаєчку та написати декілька коментарів. Так, ну і звісно ж, поки ми очікуємо прогріву, я б хотів би показати трішечки, власне, саме пакування. Як на мене, мені особисто подобається те, що він достатньо компактний. Тобто взяти дві-три пачки банально в бананку або карман жодної проблеми не складе. Це швидко і зручно. Це однозначно лайк. По-друге, що мені подобається, на звороті ми можемо сміло побачити їхні соціалки, куди можна перейти і, скоріш за все, зробити замовлення або просто дізнатися про їхній продукт. Що ще? А, власне, на цьому, мабуть, все по пакуванню. Єдине, що прикольно, скоріш за все, в них зроблено універсально пакунки для всіх і просто наліпкою вони маркують у призначеному місці той смак, який ви купили.